Вітаю всіх на каналі GreenKot. У нас буде сьогодні на огляді ось такий powerbank. Це сам корпус, куплений на Аліекспресі на 8 акумуляторів. Я вважаю, це один із, наверно, найкращих там корпусів, які можна там придбати на Аліекспресі. Він зроблений на мікросхемі SV 6208S. Його габаритні розміри — це товщина 23 мм, довжина це 198 і 78 це от ширина. <clears throat> Суть сьогоднішнього такого огляду експерименту — це я підпаяв ось проводочки від лабораторного блока живлення. Так, зараз, щоб він в фокус попав. Це саме головне. Ось підпаяв, щоб заміряти ККД цього powerbank, бо багато там обзорів, ну там на готові рішення powerbank, там, знаючи його там ємність, заміряють ємність справжню і на основі цього роблять висновок, що ось ККД цього powerbank приблизно таке. Ну, ми сьогодні випробуємо насправді, яке воно. Ось я вже подав 4,2 вольта і запустив тест. В нас зараз десь 8,4 Вт споживає powerbank. І ми маємо, я оці значення перерахував, десь приблизно 82-83% ККД. Ну це, зазначу, це на оцій напругі 4,2 вольта, яка подається на powerbank, і на напругі 12 вольт з перетворювачем. Може, на іншій напрузі в ККД може бути іншим. Так що це теж прошу врахувати. І ще одне. Ось я буду зараз зменшувати. Зараз я тут зменшу споживання, тому що в мене лабораторний блок живлення 3 ампер може видати. То. Так, десь отак. Буду зменшувати зараз напругу і глянемо, на якій напрузі відключиться powerbank, до якої напруги він буде розряджати. Он 3,2 вольта, ще працюємо. До якої напруги він буде розряджати акумулятори. Ось. Десь 3 вольта було, він відключився. Зараз ми повторимо цей тест, щоб так точніше було. Так, запустимо його. Так, тут треба виключити, включити, щоб стригер 12 вольт стригери.
Що, не хочеш 12? Зараз підніму напругу тут трішки. А ось є 12 вольт. Трішки часу треба, щоб подумати. Так, запускаємо. Знову зменшуємо напругу. Цю лампочку я відключу. Ось так. Щоб вона не заважала. Так, 3,4 вольта, 3,3, 3,2 працюємо. 3,1 працюємо. 3 вольта, рівно 3 вольта. Це дуже чудовий результат. Як книжка пише, можна так сказати. Так, піднімаємо, запускаємо powerbank. Зараз перевіримо напругу, при якій powerbank, максимальну напругу, до якої заряджає powerbank акумулятори. У нас приєднано до лабораторного блока живлення. Зараз я підключу його до розетки. Ну, не до розетки, до зарядки, точніше, бо до розетки то буде бабах. Великий. Ось. Підключив до зарядки, ми маємо 4,2 вольта, він максимум заряджає акумулятори. 4,2. Ось. Ось так. Все, відключаємо. Зараз я відпаяю проводочки, вставлю тестові акумулятори і перевіримо максимальну потужність, яку він видає цей powerbank, і перевіримо також протокол, який видає цей powerbank. Зараз через 5 хвилин продовжимо огляд і тест powerbank. Ось зібрав powerbank, вставив 8 акумуляторів eve 18650. Ось такі вони. До речі, кому потрібні, у мене є посилання на них по нормальній ціні. Так, продовжимо. Вага вийшла цього powerbank 480 грам з 8 акумуляторами eve 18650, 3500 мАч. <clears throat> Ну, така <clears throat> чималенька вага. Ну, в принципі, і ємність тут, я за кадром заміряв її. Вона становить чистими 86 Вт годин, що доволі непогано, як для такого powerbank. А зараз ми протестуємо протоколи, які тут є в цьому powerbank.
Так, що ми тут маємо? Так, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung EFC, Huawei ECP, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, VOOC нема, Super VOOC нема, Pump Express 1.0 є, Pump Express 2.0 є. Так, перевіримо інший роз'єм. Так. Power Delivery нема, Apple 5 вольт є. Щось не сподобалось. Буду його трусити. Так, Samsung есть, Huawei есть. Так, Quick Charge 2.0 есть. Quick Charge 3.0 есть. Super VOOC немає, Super VOOC нема, Pump Express 1.1 є, Pump Express 2.0 є. Ну, доволі непоганий набір протоколів, скажу я вам. Так, зараз Type-C перевіримо. Вихід. Так, де ти тут? Виключу. Щоб видніше було. Так, Power Delivery 22 Вт є. Apple 5 вольт є, Battery Charging є, Samsung FCP є, Huawei EFCP є, SCP є. До 25 Вт, до речі. Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Pump Express 1.1, Pump Express 2.0. Ну, VOOC немає, Super VOOC. Ну, в принципі, до речі, теж доволі непоганий набір протоколів. Зараз ми перейдемо до тестування потужності, яку можна зняти з цього повербанка. Ну, тут, до речі, у нас вказується 12 вольт, 1,5 ампера. 1,5 ампера вихід. Так, ну ми зараз його перевіримо. Так. 12 вольт є. Почнемо з 1 ампера. 1,5, 1,2, 1,3, 1,4. 1,5 ампера тримає. Напруга трішки просіла, але не сильно. Так, 1,6 є, 19 Вт. 1,7 навіть тримає 20 Вт. 1,8 тримає 21 Вт. 1,9. Ну, 2 ампера тримає, хоча заявлено, а ні, вже не тримає.
1,7 максимум тримає, скидує напругу. Ну, в принципі, 20 Вт доволі непоганий результат. От ми отримали. Так, перейдемо до висновків. В принципі, доволі непоганий powerbank вийшов. Да, габарити в нього доволі значні, в принципі, для цієї ємності. Але ємність, в принципі, 86 Вт годин чистими в мене вийшло. В принципі, доволі непогано. ККД знаходиться в районі там 82-86%. Якщо перерахувати по лабораторнику, то це десь було 82-83. Якщо по ємності, яка тут, ну, яка є в акумуляторах і яку віддав powerbank, це 86%, доволі непогано. В принципі, роз'єми тут всі, що потрібно, є. USB-A два штуки є, USB-C в дві сторони є, навіть micro-USB є, фонарик є. В принципі, ну, доволі непогано. Великий плюс тут потужність, яку можна з нього зняти, це десь около 20 Вт, що він видає чистими. Хоч, ну, заявлено 22, в принципі, в деяких режимах може він і 22 видасть. Тут заявлено при 5 вольтах 4,5 ампера. Ну, не тестував, але я думаю, що своїх 20 Вт він видасть. Наскрізної зарядки тут нема. Швидкої зарядки двох пристроїв одночасно теж нема, але великий плюс цього powerbank, що він розбірний, і акумулятори, якщо вийдуть із ладу, їх можна швиденько замінити, і powerbank далі працює. Ось такий величезний плюс цього powerbank. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Це допоможе продвигати україномовний контент. І хочу передати русні: здохніть всі, хто прийде на нашу землю. До побачення.